Ключі від двох новеньких Renault Logan отримали у Бердичівському районному центрі первинної медико-санітарної допомоги з рук Олександра Ревеги. шістсот тисяч гривень із Державного фонду соціально-економічного розвитку за сприяння народного депутата України були направлені із конкретною метою для медичної допомоги мешканцям сіл Бердичівщини. В його окрузі чотири райони, говорить Олександр Ревега, і постійно спілкуючись із представниками сільських місцевостей, він не раз чув. Понад усе від медиків люди чекають на якість та оперативність. Звідси і ідея забезпечити сімейних лікарів автівками.
Є програма президента «Сільська медицина». Багато скептиків, багато популістів постійно кричали, що нічого не відбудеться, нічого не буде, але відбувається. День чи два назад ми в Райгородецькій новоствореній громаді заклали перший камінь для будівництва нової сучасної амбулаторії з житлом для лікаря, з автомобілем і з новітнім обладнанням, яке буде діагностувати сільських жителів. Також сьогодні вже розпочато будівництво такої ж амбулаторії в Семенівській громаді. І оцей подарунок, він якби така невеличка підтримка програми президента, щоб лікар міг швидше доїхати до села, доїхати до наших діточок, зробити е, щеплення тоді, коли потрібно, надати певну консультацію і, можливо, навіть доставити пацієнта бистренько в лікарню, щоб надати допомогу.
На сьогодні у Бердичівському районі діє вісім амбулаторій сімейної медицини. У серпні минулого року було створено комунальне некомерційне підприємство Це Пе Ем Ес Де Бердичівської районної ради, що, на думку керівників району, стало важливим кроком задля розвитку галузі сільської медицини.
Створення некомерційного підприємства дало можливість акумулювати більше коштів сьогодні на сільську медицину, дало можливість краще розвивати медичну галузь безпосередньо на селі. Звичайно, важливою підтримкою є і програма президента «Сільська медицина». На сьогоднішній день хочу також сказати, в нас дійсно визначна подія, тому що на вісім амбулаторій, які знаходяться в Бердичівському районі, ми мали три автомобіля, два з яких вже ну, варто було б списати. Тому е, сьогоднішній подарунок, я так скажу, народного депутата Олександра Васильовича Ревеги, це дуже велика підтримка безпосередньо нашим амбулаторіям, нашим фельдшерським пунктам, нашим сімейним лікарям, адже м, протяжність між селами доволі таки велика.
Нові авто розподілятимуть серед сімейних лікарів згідно потреби та ступеня невідкладності допомоги, кажуть у центрі, не сумніваючись при цьому, що на оперативності надання медичних послуг поява транспорту від Олександра Ревеги відобразиться неодмінно.
Ну а сам народний депутат інформує про наступний важливий етап змін у сільській медицині – телекомунікацію.
Хочеться подякувати також народному депутату за постійну увагу до наших амбулаторій, до наших фельдшерських пунктів, адже в цілому на медицину, зокрема тільки на Бердичівський район, спрямовано із Фонду соціально-економічного розвитку понад чотири мільйони гривень. Для медицини, яка попередні роки, двадцять років, не бачила фінансування, не бачила, що таке ремонт, що таке пластикове вікно, знову ж таки, це таки суттєва підтримка, адже лікар буде надавати якісну допомогу за умови, що будуть у нього також комфортні умови для роботи.
На селі проживає сьогодні більше тридцяти відсотків українців. Тому президент звернув на це увагу, і я думаю, що за рік-два абсолютно програма буде виконана, буде надаватися допомога, допомога не просто сучасна в амбулаторії, а допомога телекомунікаційна. Це буде прямий зв'язок лікаря з районною лікарнею, з обласною лікарнею, з київськими інститутами. І наразі буде вирішуватися питання, куди потрібно доставляти пацієнта. Оці, що президент казав, золоті секунди, хвилини життя будуть відігравати роль, щоб спасти, ну, людське життя.